І перед цим я би хотів поділитися коротенько думками про життя у свободі. Якщо хтось читає, що тут на екрані висвітлюється до початку зібрання, то в одному з пунктів наших цінностей саме говориться про життя в свободі, яку дарує нам Ісус Христос. І там, власне, і наводиться також це місце, яке я хочу зачитати, Галатів, п'ятий розділ, перший вірш. Там написано такі слова. «Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства». Апостол Павло в цьому розділі та й загалом в цьому посланні дає такі дуже цінні е, нагадування і роз'яснення для, для цих е, галатів, до яких, власне, писалось це послання. І тут ми можемо взяти для себе дуже багато різних е, хороших уроків, але я хочу коротенько зосередити нашу увагу саме на ось цьому першому вірші, де говориться про ось це визволення до свободи, про те, що Христос є той, хто визволяє нас для свободи, і про те, щоб ми не впрягалися в рабське ярмо. І зазвичай для віруючих людей аналогія з рабством гріха, вона є дуже зрозумілою. Часто ми її порівнюємо до життя ізраїльського народу, коли він перебував у Єгипті, в рабстві, і потім про таке чудесне Боже звільнення для цілого народу, коли Бог вивів їх з Єгипту. І з цим начебто все зрозуміло, але тут апостол Павло, він дещо згадує про інше ярмо, в яке можна, яке можна накласти на себе самому, тобто про небезпеку такого самовпрягання в ярмо. І парадокс в тому, що людина часто прагне свободи, але тоді, коли ми її отримуємо, ми не зовсім знаємо, як нею користуватися, як в цій свободі жити. І, власне, коли ми згадуємо про цей же ж ізраїльський народ, по їхній історії, по їхньому прикладу, ми бачимо, що в момент, коли вони вже з Єгипту вийшли, звільнені, вже немає фараона, вже немає цих наглядачів, але рабство залишилося в їхньому розумі, в їхніх серцях, і не дивлячись на те, що ніби вже з рабства звільнені, але все ж таки рабство, це ярмо залишилося в їхньому розумінні. І це десь говорить нам про те, що свобода, справжня свобода – це зовсім не якась анархія, не вседозволеність. І у випадку галатів вони мали проблему з розумінням віри і закону. І в них ці речі не зовсім поєднувалися. І Власне, про це десь намагається роз'яснити для них апостол Павло в своєму посланні. І ось це самовпрягання в ярмо, в даному випадку в них це була одна річ, але це можуть бути дуже різноманітні речі в нашому житті. Отже, людина може мати свободу, але не вміти нею користуватися, не вміти у ній жити. І, на прикладі Галатів, вони боролися десь з вірою, з законом, і це змушувало їх в результаті втрачати ось цю справжню свободу, яку їм подарував Христос. І дуже хочеться, щоб ми з вами по-справжньому розуміли, що таке свобода в Христі, і вміли, як церква, в цій свободі жити. Тому що ми, як церква, також можемо, і як кожен особисто, впадати десь в якісь крайності. Тобто або жити так за правилом, а не по вірі, або з іншого боку, в цьому ж розділі можна далі почитати в тринадцятому вірші, апостол Павло говорить про трошки іншу крайність, де застерігає від того, щоб свобода ваша не стала причиною жити по тілесному. Тому що, якщо так приглянутись, то дві крайнощі, вони можуть руйнувати свободу. Тобто це коли ми живемо за правилами, але без віри, або ж коли використовуємо свободу для того, щоб жити по тілесному. І там далі, також в цьому ж розділі, апостол Павло дещо розписує про ось це життя по духу і по тілі. І е, я вже згадував про те, що жити у свободі, воно не завжди легко. Не завжди легко розуміти, як нею користуватися. І Біблія часто порівнює наше життя християнське з різними етапами зросту. І я, власне, пригадував своє дитинство і про те, як я навчався життя у свободі. І я згадував дитячі табори. І це такі місця, в яких, ну, це таке ще те місце, де купа правил, заборон і так далі. Але е, з іншого боку, це і те місце, де ми навчалися і отримували ось цю справжню свободу від Ісуса Христа. Тобто десь в кімнатах, коли ми там збиралися, я пам'ятаю такі бурхливі обговорення того, як все там несправедливо, скільки різних незрозумілих обмежень. Але з іншого боку, саме з цих таборів ми приїжджали іншими людьми. Тобто десь ось цей період такий післятабірний, ми змінювалися і дуже хотілося ось це, ось ці зміни не втрачати. І з одного боку, ми ніби були там затиснені якимись правилами, якимись обмеженнями, але з іншого боку, якраз ось ця свобода в, через Ісуса Христа, вона десь входила в наше життя, і ми звільнялися від інших речей, які полонили десь наш розум і так далі. І за час ось таких табірних зустрічей можна було переживати різні такі сильні переміни, можна було приймати різні важливі рішення, можна було впроваджувати в своє життя, в свій розпорядок такі цінні, важливі звички читання Слова Божого, молитви і так далі. І коли ставало найважче, і коли ця отримана свобода, вона ставилась під загрозу. Не тоді, коли ми перебували в таборі, а тоді, коли ми вже поверталися до свого звичного життя. Коли вже повертався в школу, десь до своїх друзів, коли вже ніхто не дає тобі ось цього часу, от зараз в нас там півгодини читання Слова Божого, а зараз у нас молитва, немає якогось такого розпорядку конкретного. І, власне, ось цей момент, це був момент небезпеки для цієї свободи. Тобто вона в мене з'явилася, але я не зовсім вмію нею користуватися. І не факт, що я не впряжу себе в якесь ярмо після цього. І тому це говорить про те, що жити у свободі потрібно вміти. І е, колись, е, згадуючи ось ці дитячі роки, е, ми так навіть говорили від табору до табору. Е, але ми не могли жити постійно в таборі для того, щоб е, перебувати в ось цій спільності, і десь максимально себе відгородити від якихось несприятливих умов і так далі. Все одно приходив час, коли потрібно було повертатися. Точно так само це можна порівняти з вже більш дорослими людьми. Мабуть, всім батькам не зовсім хочеться десь відпускати своїх дітей в якесь там вільне плавання, але все ж таки, особливо якщо це з невеликих міст чи селищ, приходить час, коли діти підростають і йдуть навчатися в інше місто, або зараз вже більш в цьому плані широко відкритий світ, їдуть десь за кордон. Тобто в будь-якому випадку це момент, коли відділяєшся від батьків і ніби отримуєш велику свободу. І, на жаль, не всі вміють нею скористатися, не всі вміють з цим мудро розпорядитися. І отже, коли отримується ось ця певна свобода, потрібно вміти навчитися жити в ній так, щоб не впрягтися знову в якесь ярмо. І знову ж таки, справжня свобода в Ісусі Христі – це не вседозволеність, це не анархія, це не якісь крайнощі, а це справді відповідальне таке життя у благодаті, яка дана нам Богом. І ось ця, власне, відповідальність, вона дозволяє нам впровадити в життя не просто якісь правила, які десь прописані, а принципи нашого життя, тобто в що ми віримо, що ми переживаємо, що ми розуміємо, чому так не потрібно робити, чому потрібно так робити і так далі. Тобто це якраз ті речі, які дозволяють нам жити не просто по якомусь закону чи правилу, тому що вони рятують до певного моменту, але потім в кінцевому результаті ми залишаємося сам на сам Це вже не десь якийсь там умовний табір, де ці правила впроваджені, діють і за їхнім виконанням хтось слідкує. А вже ніхто не дивиться за цим. Я залишаюся сам на сам. І, власне, тоді перевіряється наше вміння жити у свободі. Власне, тоді е, перевіряється, чи ми вміємо користуватися нею. І ми сьогодні з вами у правильному місці для того, щоб ось цю свободу в нас гартувати, виховувати, зрощувати. Але від кожного із нас особисто залежить, якими ми підемо у наше буденне життя і як ми будемо там поводитися з цією свободою. Тому що Христос дарував нам цю свободу. Ми маємо її по Його великій милості і благодаті. Але як ми будемо розпоряджатися, це буде показувати кожен наш день нашого життя. І хочеться, щоб перед цією нашою спільною молитвою ми закцентувались на двох моментах. Перше, те, що тільки Христос і тільки у ньому є справжня свобода. Тільки Він є той, хто її дарує. І якщо хтось відчуває, що, можливо, втомився вже від якогось тягара, можливо, є якісь переживання, різне, різне таке ярмо, яке десь назбиралося на нас, і воно заважає вам, то Христос той, хто дає свободу. Він той, хто може цей тягар з нас зняти. І другий момент, давайте молитися про те, щоб ми, перебуваючи тут в спільності як церква, могли з вами отримувати необхідну мудрість і силу для того, щоб ось ця свобода, вона була правильно нами використана. Для того, щоб благословляти, для того, щоб зрощувати, для того, щоб самим нам міцніти, щоб наша віра зростала. Тобто, щоб це не було тим, що веде нас до якоїсь вседозволеності, і з іншої сторони, щоб ми не впрягли себе в якісь, в якесь ярмо, в якісь рамки, в якісь правила, які, які ми будемо успішно порушувати тоді, коли будемо залишатися на самоті. Давайте про це молитися разом як церква. Молимось.